Ну і додамо, що Бельгія передасть Україні 1 мільярд 700 мільйонів євро російських грошей. Для цього вже створили фонд, який будуть потроху поповнювати. Заморожені в країні російські активи оподатковуються, ці податки і надходять до фонду. Ну, як зазначив прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроу, кошти можна буде витратити на купівлю військової техніки, гуманітарну підтримку України та інші потреби. І в цій частині говоримо з Петром Олещуком, політологом. Пане Петре, вітаємо вас у цій порі.
Добрий вечір.
Як в цілому оцінюєте таку ініціативу, наскільки вона буде ефективною, адже йдеться не про конфіскацію конкретної суми арештованих коштів Російської Федерації, а лише про відсотки, ну таке законодавство, зокрема, але якщо взяти до уваги, скільки таких активів по всьому світу розкидано російських і корпоративних, і приватних, і олігархічних, то, напевно, щось може з того і вийти. Будь ласка, вам слово.
Ну, я особисто це розглядаю як перший крок на шляху до того, що в кінцевому рахунку має колись статися. Я маю на увазі фінансову відповідальність Російської Федерації за агресію проти України. Я знаю аргументацію, яка використовується в цій ситуації Бельгією і загалом країнами Європейського Союзу, що вони не можуть вилучати на даний момент фінансові активи Російської Федерації, заморожені на їхній території. Я розумію, що тут, окрім фінансової складової, точніше, окрім юридичної складової, є ще й фінансова складова, пов'язана із тим, що вони турбуються, аби продовжували вкладати гроші в відповідні фінансові установи Європейського Союзу. Ну, знову ж таки, це питання для того, щоб напрацьовувати відповідну законодавчу базу. Я розумію, що це буде не швидко і складно, але якогось іншого шляху все одно немає. Росія має нести відповідальність. Це достатньо чітка і недвозначна позиція України. І, в принципі, всі партнери України повинні так або інакше цю позицію поділяти. Але як перший крок, ну, я думаю, що це те, що можна зробити уже зараз, значить, це треба робити вже зараз.
Вона із Бельгії, так, і в нас є чимало новин сьогодні із Бельгії, Брюсселю, адже саме там сьогодні перебував президент України Володимир Зеленський, саме там перебувала чимала кількість лідерів думок всього світу, так, і лідерів різних країн. Там відбувався Рамштайн. Можливо, ви коротко підсумуєте власні думки з приводу основних досягнень саме цієї зустрічі у форматі Рамштайн.
Ну, знову ж таки, далеко не все буде зараз оприлюднено, тому що є деякі повідомлення достатньо загальні, є більш конкретних повідомлень, зокрема про те, що Бельгія долучається до коаліції із надання Україні винищувачів F-16. Данія заявила про те, що вже на початку наступного року передасть першу частину винищувачів для України. Є інформація про зміцнення української системи ППО, і це все дуже важливо.
Ну і треба відзначити, що візит президента України до Брюсселю – це продовження вчорашнього візиту до Румунії, який так само був досить важливий і приніс достатньо серйозні вагомі результати. Тут треба розуміти, що Румунія – це стратегічний партнер України в контексті транспортного коридору для України. Тому все це в кінцевому рахунку є важливим, це все є відповідний внесок в зміцнення обороноздатності України, але, наскільки я розумію, крім цього, важливим було те, що президент України в нинішніх новітніх геополітичних умовах провів важливі переговори між Україною та партнерами України з НАТО. Зокрема, відбулося засідання Ради України НАТО, в якій, окрім держав НАТО України, взяла участь Швеція, кандидат до НАТО. І очевидно, що там обговорювалися нові реалії, те, яким чином на них треба реагувати і як забезпечувати солідарність цивілізованого світу перед новими викликами. Ну і перед тим, що Росія продовжує нарощувати свою агресію проти України, і цьому треба давати достатньо рішучу відсіч, тому що, і це, я думаю, вже всім зрозуміло у всьому цивілізованому світі, принаймні тим, хто готовий бачити реальність, що,
Пане Петре, ну реальність така в контексті відсічі. Я просто додам, що, ну дивіться, <clears throat> Литва обіцяє насамси. Це щодо посилення ППО, наприклад, там Данія, ті ж самі F-16 вже навесні, як ви згадали, інші країни багато чого анонсують. Ми анонсуємо на цьому Рамштайні численні коаліції там по танках, бронетехніці. Це і є, власне, тією відповіддю Путіну світової спільноти. 30 секунд у вас.
ну, знову ж таки, тут, як на мене, треба наголосити на тому, що в світі формується те, що вже зараз ми можемо називати вісь зла, куди входить і Росія, Іран, і інші відповідні режими, які із ними солідарні. І в такій ситуації має бути єдність цивілізованого світу, тому що відповідні загрози тероризму, загрози геноциду, їх не можна ліквідувати лише в одному конкретному регіоні, тому що формується ця сама вісь диктаторів.
Так, абсолютно.
Тому потрібне об'єднання зусиль усього цивілізованого світу, інакше наслідки можуть бути гіршими і гіршими з кожним разом для всього світу.
Сподіваємося, до цього не дійде. Пане Петре, дякуємо вам за те, що долучилися у цій порі. Петро Олещук, політолог, був із нами на прямому зв'язку.